Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Стали відомі окремі деталі раніше анонсованого з'їзду Євросолідарності, який відбувся 21 березня. Кому війна, кому й надалі попохтіти над виборами, щоб спробувати захопити владу. Порохоботи й далі не розуміють елементарного: політвибори під час війни неможливі, але як там розуміння? Як повідомляє телеграм-канал Політбавовна, формат зустрічі виглядав наступним чином. Петро Олексійович, політрада і керівники облструктур. Нічого нового. Заслухали Синютку, Іванну Климпуш-Цинцадзе, Ірину Геращенко. Гучно заявили, що парламентом повернуто виплати військовим. Їх ніхто не забирав, по суті обмежили для тилу. Завдяки особистому втручанню Петра Олексійовича. Отут хочеться запитати серйозно, усе завдяки голосуванням місцевих рад, хоча серед них жодної обласної. То де ж тут успіх Сивочолого? Петро Олексійович також дуже бідкався з приводу заборони військовим спілкуватися з ним особисто під час візитів у прифронтові регіони. Дуже високо оцінили зустріч Петра Олексійовича Порошенка із послом Китаю в Україні Сяньжуном. Плідно поспілкувалися. Порошенко доніс пану послу головні тези про війну. Думаємо, посол Китаю набагато краще обізнаний, аніж сам Петро Порошенко. Прийняли рішення про застосування імперативного мандату аж до двох депутатів Бориспільської міськради. Іншим дали шанс на виправлення. Читайте, як нічого унікального не сталося. Таке собі покарання винних. І це усе. Про вибори поговорили зовсім мало, але осередки зарядили в роботу. Згадаймо, як почалася найбільш програшна і масова пропаганда порохоботів. Так гетьман прямо з трибун Верховної Ради ще тоді закликав повернути виплату 30 тисяч кожному українському воїну. Комусь потрібно нагадати, як на початку своєї каденції хтось говорив про 1000 гривень у день захисникам, а в результаті нічого так і не було. Так у 15-му році 30 тисяч гривень в місяць. Але ж просто тоді Путін не нападав, а Порошенко тоді якраз ймовірно устигав ще жму руку обнімаю з ворогом. У такі моменти можна припустити, що пазл непогано таки складається, і звісно ж Порошенко був би не Порошенком, якби не спробував програти паралельно на тезі про славнозвісне будівництво доріг, яке, до речі, до початку повномасштабного вторгнення одним з основних драйверів розвитку нашої економіки. На диво, але навіть тоді, коли прогоріла ідея Сивочолого за зрадою на виплатах, кампанія з дорогами живе на сторінках фейсбучних порохоботних помийок і далі. Обов'язково потрібно також наголошувати, що ще найголовніші кошти з бюджету йдуть на фінансування приватних телеканалів, які вміють любити Україну лише за бюджетні гроші. В марафоні, який цензурується чиновниками, в якому складені чорні списки заборонених ньюзмейкерів, до якого повно претензій у суспільства, додав Порошенко, а його посіпаки, такі як Княжицький, наприклад, тільки підігравали на цю тезу. Абсолютно незаконно вимкнули з ефіру телеканали «Еспресо», п'ятий канал, прямий, а замість цього створили єдиний керований марафон, жаліється Княжицький, а впливати олігарху на свідомість людей, окупувавши три телеканали, це, по-вашому, законно. Люди, які зараз нав'язують суспільству наративи різного характеру з минулого, виправдовуючи діяльність екс-президента та платять гроші за підтвердження цього обману через свої телеефіри, заговорили про свободу слова, пане Княжицький. На що тільки не підеш, аби вибратися повторно. Петро Олексійович вирішив, що вже час.
Що ж, ганебна риторика та поведінка гетьмана працює лише на користь ворогу. Скільки політтехнологів не залучай, яку брехню не запускає в інфопростір, а опитування людей скажуть правду. Усі ж пам'ятають, як народ через опитування КМІС офіційно продемонстрував свої погляди. Якщо виконати з переліку колишніх керманичів держави Януковича, то українців офіційно вважають каденцію Порошенка найгіршою в історії. Петро Олексійович, годі бавитись, ваш час уже минув, вам про це говорять навіть прості українці. Ніякі подачки у 30 тисяч чужими руками не відбавлять вашої репутації за Крим, Дебальцеве, Донецьк, Іловайськ та багато інших українських міст. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.